Здравствуйте, друзі! Сьогодні тема «Чому у людей стільки непорозуміння?» І люди плутаються, яка церква правильна, яка неправильна, бо стільки існує конфесій і різних домінацій. Але хочеться запитати, а Біблія у них однакова? Ось у цьому і відповідь, що у всіх християн Біблія однакова. У всіх один і той самий канон, по якому потрібно жити. Але коли Біблія не стала першоджерелом та не стоїть на першому місці, то ж виникають суперечки, бо для людей, які відштовхують Біблію, у них що на першому місці? Обряди, ритуали, нажива, своя думка. Тоді й виникають суперечки і непорозуміння. Отже, потрібно повертатися до Божого Слова, до єдиного канону. Тільки тоді ми можемо бути в єднанні духа, в мирі, в злагоді і в любові. Амінь.